Ще раз добренького дня. Мушу ще зробити вам таке відео і разом відповісти на запитання, на повідомлення, що мені пишуть, вночі пишуть, вечорами. Може, в людей е, тривога, да вони не сплять. <coughs> Пишуть. Коротше, про різдвяники почнемо. Дивіться, яку я землю купляю. Але я купляю не таку. Вчора такої не було в Епіцентрі, то я купила для проби оцю. Але обов'язково, щоб було для кактусів, я купляю дурпету. А це якась не знаю яка, і з декоративним камінням. Я таку в руки взяла, вона трошечки відчувається вага. А мені продавець каже, що тут є декоративне каміння, бо для кактусів воно треба. Різдвяники відносяться до кактусів. Вчора я ще взяла кокосовий субстрат, агроперліт, взяла кокосові чипси. О, я ж зараз буду садити інжир в теплиці. Що тут ще в мене? Тут це є агроперліт. Оце ложу назад, тому що це мені в теплицю зараз треба буде, а це мені в хату треба. І взяла мікоризу. Я обов'язково для всього купляю мікоризу. Або таку вмочаю корінчиком, особливо як е, черенкую різдвяники. Як у нас зараз мова пішла про різдвяники, про все інше мовчу вже. Різдвяники. Чого вони у вас такі красиві? Тому що доглядаю, <clears throat> різдвяникам треба хороша земля, не глибокі горшки. Горшки отакі о, широкі треба. Хай вони будуть ширші, але не глибокі. Е, Потім підживлення. Е, Вони до листопада місяця, до перших числах, вони у вас повинні стояти. Гойдалка гойдається, а ви скажете, я телефоном кручу, бо таке буває. <laughs> От, вони повинні стояти у вас у темному, прохолодному місці. Не в темному, в темному, а такому, щоб темнувато, щоб було. Їм світло не треба. А в листопаді виставляєте на підвіконня, їм виходить стрес, і вони тоді викидають цвітоноси і починають отак цвісти, як у мене. Але підвіконня західна сторона. Кого, хто в мене купував, кому я дарувала багато. Ну, кажу, різдвяники. Всі це знають, я все розказувала, чим підживлювати. Хто не знає, трошки читайте літературу, все пише там. Абсолютно. Заходьте, зараз є штучний інтелект, то він геть по, по шагах вам розкаже. Все, все, все порозказує, як робити, і ще й вам скаже, давайте я вам підкажу таке-то. Добренько, на цьому все, я пішла садити.